У нас присутні чотири депутати Одеської міської ради, з них чотири депутати земельної комісії, у нас є кворум. Також хочу повідомити, що в нас є зміни. В нас, до нас приєднався ще один депутат Одеської міської ради Тетяна Плаксій. Привітаємо її. Доброго ранку. У нас вже присутні п'ять депутатів Одеської міської ради.
Сергій Анатолійович, а долучився чи змінився?
Змінився, змінився.
Змінився. Хто пішов?
Вона, я, а я сказав, що в нас е, произошли зміни.
А хто, а хто пішов?
Е, ну, на сесії ви ж розповідали нам про це. Да, да.
Сергій Анатолійович, Олег Борисович пішов?
Так, дійсно так. Шановні колеги, тоді е, пропоную, чи перед е, порядком денним пропоную обрати секретаря. Є пропозиція обрати Мандриченка Жанну Василівну. Є якісь інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб обрати секретарем Мандриченка Жанну Василівну? П'ять за. Рішення... Олександр, ви за? Я не побачив. П'ять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Перше питання чи перший блок питань – це дозволи громадянам на розробку проєктів землеустрою. Другий – надання у власність громадянам земельних ділянок у місті Одесі. Третій – згода на розробку проєктів відведення земельних ділянок юридичним особам. Четвертий – передача в оренду юридичним особам земельних ділянок у місті Одесі. П'ятий – згода на розробку технічної документації. Шостий – поновлення припинення договорів оренди. І сьомий – листи, які надійшли до нас. Шановні колеги, є якісь доповнення, зміни до порядку денного?
А, д- а, про- м, Пропозиція взяти за основу, але врахувати нашу роботу з, е, з тими, хто наявні в залі, хоче нам щось доповісти.
Будь ласка.
Дякую.
Нема заперечень. Шановні колеги, тоді ставлю порядок денний на голосування з поправкою Жанни Василівни. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. П'ять за, рішення прийнято одноголосно. А в нас присутні, будь ласка, да, я пам'ятаю, ви представник якоїсь комунальної установи, да?
Да. Комунального підприємства Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне. Так.
Да, будь ласка.
Е, На розгляді е, комісії мають бути е, проекти Одеської міської ради, рішення Одеської міської ради щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо наших е, ділянок, на яких фактично знаходяться дренажні насосні станції. В принципі, прошу підтримати ці.
Зрозуміло. Жанна Василівна, у вас є запитання, будь ласка.
Е, у мене є до вас запитання. Скажіть мені, будь ласка, е, скільки вам ще часу потрібно, щоб е, ви оформили оперативне управління, яке має бути з дві тисячі тринадцятого року?
Е, Я думаю, що ну, в-
Сьогодні двадцять п'ятий просто. І щоб ви, ну, щоб приймаючи рішення, врахували, ну, той період часу, за яке ви зробите те, що повинно бути у відповідності з нормами чинного законодавства. Тому що ми ж повинні, оперу-, виходячи з, е, того, що ви нам пообіцяєте і зробите, приймати рішення.
Угу. Так, я розумію. Е, Я думаю, що протягом місяця.
Шановні колеги, я перепрошую, зараз буде тривога, балістика, я думаю, що нам треба спусти... Да, е- перейти до кінотеатру.